Доброго всім дня. От. <clears throat> У мене обід. На обід в мене суп гречаний. От. І такі гріночки, як я жарила. Хто новий, хто не знає, розкажу рецепт. Трем картоплину. Картоплю трем. Я оце взяла на таку порцію гріночок 4 картоплини. Потерли картопельку на мілку тюрку. Туди додаємо яйце. Я додала два, бо в мене наче яєць хватає, то додала два, можна одне. Добавили яйце і стерли ще цибулинку таку, теж середню. Середні 4 картоплини і середню цибулинку. Посолили, поперчили і намазали на хліб. Намазали на хліб і на гарячу сковородку догори ногами. Обжарили так, потім перевернули, обжарили низ. І все. А зверху я помажу майонез із чесником. І все, дівчатки і мальчики. І до гречаного супа це красота. Зараз я намажу і ще сразу ще одну. Це красота, гріночка така. Всім смачного, хто буде їсти зі мною. Супчик гречаний. Я ще сюди додала, ну він з м'ясом. І я ще сюди додала, хто за мною слідкує, я топила жир і шкварочки осталися. Я мілко покришила ще цих шкварочок. Вижарених оцих. До гречки це ж супер. Гарячий. Я взагалі гречаний суп. От вариться він з м'ясом, з усім. І обов'язково його треба салом зажарити. Мені він так смачніший. Я пережарки ж не роблю. Я ні моркву, ні цибулю, я на супи не пережарю, я кидаю сирим усе. Я не люблю пережарену цибулю. Мені цибуля треба, щоб вона розварилася. А в гречаний супчик я завжди пережарюю шкварки. Йде мені знову посилочка з Італії. Тільки вже від другої підписниці. <laughs> Дівчатка роблять мені приємності. Так що будемо робити знову розпаківку. Завтра вона вже прийде.
Та й зробимо розпаківку. У нас сьогодні хоч і холодно, але на сонячній стороні з криші капає. Сонце гріє. Дуже приємно, як роблять подарунки. Не передать мої емоції. Гарячий. У нас зараз світла нема. Ну, зараз вийду в прямий ефір. А що робити? Хоч поспілкуватися з кимось. Що ж я сама дома.
Зараз 2. До 5 часов можна в прямому ефірі побути. Полялякать. Так що робіть гріночки. Дуже смачні. Надо махать, бо є такі, що пишуть, ага, головою не ментиляє, значить не добре. Добре. Ох і люди. У мене вже такий канал, я вам скажу, що вже мені не одна людина пише. Не так інтересно відео, як піти подивитися і почитати коментарі. <laughs> Ну там таке пишуть. І, як правильно сказати, некоторі <laughs> таке пишуть, що так, з'їсти ще одну. Що я вже наїлася. Кажуть, треба трошки не доїдати. Вставати із-за столу. А я, як таке смачне, то завжди переїдаю. Ви чуєте хруст? Це грінок.
Супка не доїм. Наїлася. Будьте здорові, бережіть себе, снідайте, обідайте, вечеряйте і не болійте. Всім добра.